Слідом за перемогою у міському турнірі пам'яті Шморгуна Оржівський ОДЕК виграв ще й обласні змагання. У фіналі оржівці зустрілися із футбольним клубом «Малинськ». Перемога для ОДЕКа далася нелегко. Обіграти суперника оржівцям вдалося лише у серії після матчевих пенальті.
Хороша була сьогодні гра, по накалу хороша гра була. Два дійсно хороших фіналіста таких зустрілись. Будемо надіятися, що не перша і не остання ця перемога. В сезоні завдання в нас так само ніхто не знімав – займати перше місце.
Тренер футбольного клубу «Малинськ» зазначає, що турнір пам'яті Шморгуна для його підопічних був лише підготовчим. Здобути перемогу «Малинськ» планує у чемпіонаті Рівненської області з футболу.
Руководство клубу ставить перед нами тільки найвищі завдання, тільки перші місця. Будь-які інші місця вважаються для нашого клубу незадовільними.
Перший тур чемпіонату області запланований на 27-28 квітня. Для команд першої ліги уже сформовано попередній календар. Наразі свою участь в елітному дивізіоні підтвердило 11 колективів.
Є місце для 12-ї команди, яка вчора вже звернулася до нас, до федерації. Їм надається близько тижня, щоб вони вирішили остаточно, чи будуть приймати участь. Це футбольний клуб «Рокко Зоря».
Незалежно від рішення року, найімовірніше у нинішньому чемпіонаті області у двох лігах стартує команд менше, ніж торік. Усе через фінансові причини.
Я особисто мав розмови з керівниками районів, так, просив, щоб передбачили в бюджеті відповідну суму підтримку тих команд, які грають на першість області. Тому питання не в футболістах, не в тренерах, питання у фінансовій підтримці.
Ще одна невтішна новина очікує на футболістів та вболівальників. У зв'язку з погодніми умовами традиційний турнір пам'яті Завадського скасовано. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».